Веретено завертілось. До Шевченківського гаю поз'їжджалися колективи з Полісся, Гуцульщини та Бойківщини, аби відновити традицію предків. До прикладу, селяни із села Милування Івано-Франківської області весілля колись гуляли півтижня. Розпочинали ще з четверга, коли молода запрошувала гостей. У п'ятницю плела вінок собі та милому до шлюбу. У суботу починалося весілля, яке завершувалося недільною гостиною у нареченого та понеділковою у неї ж. На достаток молодят благословляють житом з цукром.
Ми молодому в мешти і в кишеню жито обов'язково.
А для чого?
Ну, на багатство, на добро, так?
Ну, в кишеню це на багатство, а в мешти?
Мешти так само, так і звичайно.
Гуцули не лише весільний обряд показували, але й гостей, шанованих самогоном та короваєм, пригощали. На фестивалі і пряли старші жінки. Пані Оля каже, колись на Косівщині коноплі сіяли лише чоловіки, і то увечері, аби птахи не їли. А коли вже їх збирали, три тижні вимочували.
Коло річки викопували таку, так, ну, таку яму і там мочали то те коноплі. Коноплі повинні були бути у воді, через те, що якщо не у воді, то було прядово дуже погане, чорне.
Благословіть третій раз.
Коли пряжа виходила з тоненької нитки, з неї робили сорочки, коли з грубої – рушники чи простирадла. Дітям дозволили розписувати піч. У давні часи їх розмальовували господині, зашифровуючи в орнаменті свою долю.